У минулих відео ми говорили про множення і час перейти до ділення десятків, сотень, тисяч. Тому маю приклад 2400 поділити на 30. І пропоную записати це нам у вигляді дробу. 2400 поділити на 30. Поділити на 30. Добре, можемо це перезаписати у якій формі? 2400 це ж те саме, що 24 сотні. Поділити на 30 це 3 десятки. 3 помножити на 10. Поки що все те саме, що ми робили із множенням. Дорівнює. Що я можу зробити тепер? Я можу поділити це навіть на два окремих дроби і записати, що 24 поділити на 3 помножити на 100 поділити на 10. Добре, 24 поділити на 3 це у мене буде 8. І 100 поділити на 10, у мене 10 скорочується, і тут я забираю один нулик. Тобто, якщо коли ми множили якесь число на 10, ми додавали 1 нуль справа. Коли ж ми ділимо на 10, то забираємо 1 нуль так само справа. І я маю 8 помножити на 10, 80. Перейдемо до наступного прикладу. Запишу 3500 поділити на 700. На 700 можемо знову записати дріб, що 35 сотень, 35 помножити на 100, поділити на 7 сотень, на 7 помножити на 100. Добре, тепер навіть простіше. 100 та 100 у мене скоротяться, оскільки якщо у мене однакове число стоїть і у чисельнику, і у знаменнику, то я можу їх просто скоротити. Закреслюю, і 35 поділити на 7 – це у мене 5. У результаті маю 5. Добре, наступний приклад, немає чого нам зупинятися. Це у нас буде 42 мільйони. Раз, два, три. Раз, два, три. 6 нулів. Поділити на 60 тисяч. На 60 тисяч. Можемо порахувати, спробувати навіть це усно. Виходить отут от. У 42 мільйонах я маю 6 нулів, і у 60 тисячах я маю 4 нулі.
Добре. 42. 42. Мені потрібно поділити на 6. 42 поділити на 6 – це 7. І тепер від 6 нулів мені потрібно взяти 4 нулі. Тобто у мене залишиться не багато ні мало 2 нулі. Тобто у результаті я матиму 700. Або можемо спробувати знову розписати те, як ми то постійно робили. Що дорівнює 42 мільйони – це те саме, що 42 помножити на мільйон. Не збиваємося з кількістю нулів, тут їх маю 6, поділити на 60 тисяч. Тобто 6 помножити на 10 тисяч. Добре. Ну, знову таки, 42 та 6 у мене скорочується, і я матиму 7. Те саме, що тоді ми зробили усно. І тут ми можемо піти різними шляхами. Або віднімати по черзі нулі. Тобто звідси 1 0 забираю, звідси 1 0 забираю, звідси 1 0 забираю, звідси 1 0 забираю, звідси забираю, звідси забираю, і звідси забираю, звідси забираю. У мене залишається 100, ну і тут 7 700. Або ми можемо піти трохи іншим шляхом і скоротити. У знаменнику у мене було 10 тисяч, залишається одиничка. І тут я забираю ці 4 нулі, і у мене залишається 100. В принципі, майже точно те саме. Тобто у результаті я матиму мої 700 одиниць.